Чимало українців їдуть на роботу саме до Польщі, але майте на увазі, що там збираються запровадити нові правила щодо працевлаштування жителів інших країн. За даними польських ЗМІ, Польща видає найбільше робочих віз серед країн-членів Євросоюзу. Однак Україні зовсім не контролюють, скільки насправді іноземців приїхало на роботу і яка в них спеціальність. Тому уряд Дональда Туска планує змінити правила, щоб обмежити зловживання, а також підвищити захист іноземних працівників від нечесних роботодавців. Директиви мають бути включені до нового закону про доступ іноземців до ринку праці. Зокрема, нові правила нададуть повноваження повітам самостійно створювати списки професій і видів робіт, на які іноземцям не видаватимуть дозволи на роботу. Також у планах запровадити обов'язкову підставу для відмови у наданні дозволу на роботу, якщо буде встановлено, що компанія створена або діє переважно для полегшення в'їзду громадян третіх країн. Таким чином, воєвода відмовлятиме іноземцю у видачі дозволу на роботу, якщо фірма, що працевлаштовує іноземного працівника, фактично не веде ніякої господарської діяльності. Також уряд запровадить обмеження для компаній з віртуальними або щойно створеними офісами. Покарання за нелегальне працевлаштування іноземців і надання неправдивих даних будуть посилені, а розмір штрафу визначатиметься судом залежно від кількості нелегально працевлаштованих осіб. Важливо, що всі дозволи на роботу будуть внесені в систему та будуть контролюватися, а НаціональнаІнспекціяПраці та ПрикордоннаСлужба матимуть доступ до неї. Тому, друзі, якщо ви шукаєте роботу за кордоном, користуйтеся послугами тільки надійних компаній. А ПершаВіза допоможе вам обрати тільки перевірену вакансію, тому звертайтеся до наших менеджерів за номером телефону під цим відео. ПершаВіза про життя та роботу за кордоном.